Ні, Івано-Франківської області.
Ну, ви ж на, нашого мера не представили.
А, ну, <laughs> я думав, ви це зробите. Е, значить, Володимир Чорно, Анатолій Гриценко, Володимир Чорноус, е, на, е, це депутат Івано-Франківської міської ради, е, кандидат на посаду міського голови. Е, я думаю, що через поважні засоби масової інформації ми скажемо сьогодні і про Володимира Чорноуса, і йому буде легше боротися саме з цією владою. Дякую за увагу, Анатолій Степанович.
Спасибі. Ну, Микола Адовського, очевидно, знаєте. Це керівник нашого обласного осередку громадянської позиції. Зараз він йде кандидатом до обласної ради. Е, ну, що, давайте поговоримо. Чергова осінь, чергові вибори. Жити по-новому. Пожили? Ми пропонуємо по-чесному. Сподіваємося, тоді вийде. Що по-новому вже трошки наїлося. Коли був під час президентських виборів, запитували, де ваша команда. От зараз
Може, трошки голосніше, нічого не чути зараз.
підходьте ближче, ми не будемо кричати. Інакше мікрофони полопаються. Мембрана. Загалом по країні п'ять тисяч наших кандидатів беруть участь у місцевих виборах. Тут на Франківщині шістсот сімнадцять. На всі рівні. Обласна рада, районні ради, міські ради. Є три кандидати на посаду міського голови, сільські, селищні. Це команда. Як ми підбирали наших людей? Причому одразу скажу, що приблизно четверо із п'яти – це не члени партії. Це люди із громадського середовища, які, не маючи партійного квитка громадянської позиції, мають її в серці, в діях, проявили себе в різних професійних середовищах: освіта, медицина, підприємництво, фінанси, державна служба, волонтерство, захист країни зі зброєю в руках. Тих людей, які е, знають свої права і разом з громадою готові їх захищати. Ми даємо шанс, оскільки виборча система передбачає участь від партій. Громадянська позиція таку можливість людям надає, і я вдячний, що вони погодилися йти під нашим прапором. Я не буду говорити про інші політичні сили, тому що наша виборча кампанія, ми вирішили на з'їзді, будується на позитиві, на тому, що ми будемо робити, а не критикувати інших, розказувати, хто чим поганий. То не цікаво. Переводити кампанію в режим сам дурак, гав-гав. Ми з іншого факультету. Чим ми відрізняємось, на наш погляд? Ну, перше, ми справжні.
Як і на парламентських виборах, за нами немає жодного олігарха. Я прошу виключити телефон. Жодного олігарха, жодної копійки від жодного олігарха ми не взяли. Жодного кандидата від жодного олігарха в свої списки ми не взяли. Не торгували, не продавали. Я відповідаю за свої слова. Це складно, ви розумієте. Хтось може засівати, хтось може залити повністю центральний канал рекламою, обвішати десятками тисяч бордів всю країну. У нас такої можливості немає. Але ми знаємо, що те, що обіцяємо, те й зробимо. Ніхто не пов'яже нас по рукам і не скаже виконуйте те, що було домовлено десь там, коли брали гроші. Оце принципово. Дві ключові речі відрізняють громадянську позицію, і я хотів би, щоб інші партії так само слідували цьому стандарту. Перший – це відкритість. От на президентських виборах номер мого мобільного був записаний в виборчій програмі. Його знає вся країна. Я його не змінюю вже шістнадцять років. Тому перше зобов'язання, яке беруть на себе наші кандидати по всій країні, тут на Франківщині, номер мобільного люди знають, і обраний депутатом чи мером не змінює його протягом всього періоду діяльності. Це зафіксуйте. Для чого? Щоб не було такого, обрали і забули за людей там на п'ять чи на два роки. Ми, до речі, ще не знаємо, скільки буде діяти ця нова місцева влада. Щоб був постійний контакт, люди не залишалися наодинці зі своїми проблемами. Другий елемент відкритості, який взяла на себе як зобов'язання громадянська позиція. Кожного тижня прийом громадян очі в очі, живий. Щоб люди могли поставити свої питання, сформулювати проблеми, спільно з депутатами їх вирішувати. Давати накази, якщо треба, поради. Третє зобов'язання, яке ми взяли, це кожні півроку публічний звіт про результати своєї діяльності. Що зробив чи зробила за період, що вдалося, не вдалося, чому, як і так далі. Повторюю, закон цього не вимагає. Це наше добровільне зобов'язання. Я вважаю, що нам треба от на цих виборах і на всіх наступних максимально скоротити відстань між тими, хто стає народними обранцями і потім працює в інтересах громади, і тими, хто обирає. Бо інакше людей безнадьога, руки опускаються, розчарування, і вже з другого дня після виборів влада стає злочинною. Щоб вона не була злочинною, щоб вона була відкритою. Тому це ключове – відкритість. Що торкається змісту, з чим іде громадянська позиція на вибори? Ну, от я зараз вже країною проїхав і бачу всюди те саме. І тут на Прикарпатті так само. Читаю плакати. Вибороти мир, зберегти країну, контрактна армія, збільшимо зарплати, пенсії, там, податки якісь, конституційні зміни, писатиме народ, а не президенти і так далі.
От тут присутні журналісти. Я хочу заручитися вашою підтримкою і донести людям, що це блуд, це обман з самого початку. І перша порада, хто бачить отакі плакати, на яких йдеться про повноваження парламенту чи президента, викресліть і забудьте назву цієї партії от з самого початку. Вас починають дурити ще до обрання. Всі добре знають, що місцева влада не вирішує питання підвищення зарплат, пенсій, контракт чи призов, там, зовнішня політика, конституційні зміни, податкові зміни і так далі. Навіщо пишуть? А щоб солодке. Підвищуємо все, що підвищується, зменшуємо все, що зменшується. Типа народ поведеться. Так от допоможіть народу, щоб його вчергове не обдурили. Ми не йдемо з цим блудом. Ми орієнтуємо наших кандидатів вирішувати ті питання, які вирішуються в межах повноважень органів місцевого самоврядування. Які